дванадцятого жовтня у Києві відбудеться концерт «Поміж драконів та зорельотів» у виконанні Кантабіле Оркестра та за підтримки порталу PlayUA. У програмі музика із ваших улюблених відеоігор Dragon Age, BioShock Infinite, Героїв Меча і Магії та багатьох інших. Пориньте у світ прекрасного, провівши вечір у супроводі симфонічного оркестру. Подробиці за посиланням у описі до цього відео.
I am the critic of my own critical need to define myself with wine and words and lovers.
Осінь прокралася до сердець людей своєю холодною меланхолією, але геймери не вперше протистоять смутку неперервними адреналіновими ін'єкціями хардкорного геймплею. Тож для всіх, хто не закляк, у сьогоднішньому випуску PlayNews ми розповімо, які проблеми з онлайном G T A, що чути про Half-Life три, куди розширюється всесвіт Deus Ex та багато іншого.
Smile, tell me I'm alright with a goodbye. You are so misleading. A kiss or a gunfight, I knew no midnight. Darling, I don't wanna know if I'm just a short sight on a cold night. The canals are freezing. So tell me I'm alright with a goodbye.
За прикладом минулого, розпочався тиждень стриптиху вибухових новин. Однак цього разу на першій шпальті всіх видань затрималась Grand Theft Auto п'ять, яка за два тижні після релізу поповнилася мультиплеєрним режимом. У вівторок усім покупцям найдорожчої гри в історії став доступний безкоштовний апдейт, який додав до безкраїх просторів Сан-Андреаса мережеві можливості. G T A Online, нагадаємо, є безпрецедентним для серії випадком, адже вперше в історії франчайзу розробники роблять настільки підкреслений акцент на мультиплеєр. Rockstar визнають, що їх пристрастю залишається повноцінний досвід самітної кампанії та система дослідження ігрового світу, але водночас вони змушені робити настільки серйозну ставку і на онлайн режим. Що ж до відтермінування його дати релізу, то британці виправдалися необхідністю розподілити навантаження під час старту продажів і бажанням дати гравцям час призвичаїтися в оновленому Лос-Сантосі. Досі жодних новин про П К-версію гри. Іншою окрасою тижня став запуск бета-тестування Battlefield чотири. Ранній доступ до гри отримали користувачі з ярликом преміум у B F три та покупці обмеженого видання минулорічної Medal of Honor Warfighter. А за декілька днів спробувати її змогли всі охочі. Як і було заявлено, бета може похизуватися однією мапою та кількома стандартними для серії режимами. Гравці мають змогу власноруч випробувати представлену на і три мапу Облога Шанхаю і революційну систему Levolution, яка забезпечує динамічну руйнацію ігрового середовища. Що там пояснювати, ви зможете захопити хмарочоса, замінувати його, ретируватися за допомогою парашута І спостерігати за його епічним падінням просто посеред матчу за участю шістдесяти чотирьох гравців. Інша справа, що статус передрелізного тестування не робить технічні аспекти четвертої Battlefield ідеальними, тому готуйтесь до принад системи Battlelog, невмотивованих лагів і співпраці з випадковими людьми. Вихід же повноцінної версії гри заплановано на двадцять дев'яте жовтня. Третім же гедлайном тижня стала звістка про те, що богоподібна Valve не змогла вберегти факту бронювання торгової марки Half-Life три. Проте не варто відкорковувати шампанське і розрізати тортика. Досвід спілкування з командою Гейба Ньюела підказує, що це ще нічого не означає. Урешті-решт, таке рішення вентилів може виявитися банальним намаганням захистити свою інтелектуальну власність і не повторити нещодавніх помилок Nintendo та Microsoft. Хоча, здавалося б, все офіційно. Зафіксовано патент на власну назву в солідній організації. Його достовірність підтверджує авторитетне видання Polygon, а з файлом реєстрації може наочно познайомитися будь-хто. Здається, мішок анонсів Valve не надто спорожнів після минулого тижня. Поповнюємо запаси терпіння, винищувачі гедкрабів. Є для чого жити і прихильникам культового франчайзу Deus Ex. Просуваючи видання останньої частини серії Human Revolution на Wii U, представники видавця Eidos обмовилися про те, що в них є широкі плани на цей всесвіт. Мало того, що разом із виходом на платформі Nintendo найкраща гра дві тисячі одинадцятого року отримає підтримку другого екрану і на Xbox триста шістдесят з PlayStation три, про популярність франчайзу свідчать й інші ознаки. Фінансовий успіх Human Revolution не міг не задовольнити видавця, тому найближчим часом гра монреальського відділу Eidos отримує низку продовжень. Канадці називають майбутні проекти в серії терміном «Всесвіт Deus Ex», а серед його представників виявляється не лише закріплення успіху портативної The Fall і майбутня екранізація, а й повноцінний сиквел історії Адама Дженсена. Більше того, її розробкою клопочеться саме та команда, яка подарувала нам революцію людей. Зрозуміло, що цільовими платформами нової Deus Ex плануються консолі нового покоління, але наразі розробка не має навіть приблизної дати релізу. Давно вже позначена в календариках безлічі гравців дата виходу Assassin's Creed чотири Black Flag, але це не завадило Ubisoft в черговий раз затримати П К-версію забавки. Цю славну традицію французи започаткували ще з другої частини серії, відтермінування якої свого часу було обґрунтоване образою на пекарів-піратів. Оригінальна Assassin's Creed, нагадаємо, була злита на торренти за декілька тижнів до релізу на консолях, що вельми негативно відбилося на фінансових показниках гри. У випадку ж із другою частиною, Юбі вирішили провести експеримент Випробувавши на ній неоднозначну систему D R M захисту і зобов'язавши гравців на П К бути постійно підключеними до мережі. І хоча невдоволення користувачів урешті-решт змусило компанію Іва Гіймо відмовитися від настільки драконівських мір, випробування було визнано загалом вдалим. Власне, сам голова Ubisoft ніколи не приховував того факту, що випуск П К-версій ігор не є фінансово виправданим, а продовжує цю практику його команда якраз завдяки можливості поекспериментувати. Тому й у випадку з Black Flag представники розробників незворушні. Відкладення релізу на персональних комп'ютерах вони називають питанням пріоритетів. Мовляв, радійте, що хоч так вас тішимо. Зрештою, пекарі отримають нову Assassin's Creed навіть швидше, ніж покупці консолей нового покоління. Мала втіха? А згадайте но про покійну Star Wars тринадцять тринадцять. Ось про що тепер залишається тільки шкодувати. Продемонстрована демка і скупий трейлер виявилися усім, що зосталося від напрочуд амбіційного проекту LucasArts. Але на тижні журналістам порталу I G N вдалося поглянути на ще декілька хвилин футажу тринадцять тринадцять. Анонімне джерело із переліку колишніх підопічних пана Лукаса погодилося показати виданню ще одну ігрову місію, події якої розгорталися на знаковій для всесвіту планеті Татуїн. Протагоністом гри був один із найбільш таємничих персонажів Star Wars – мисливець за головами Боба Фетт. А ігролад завдання будувався на фундаменті серії Uncharted, видовищності, вивіреному темпі та духу пригод. Особливу увагу очевидці звернули й на візуальне виконання проекту. Очевидно, що вихід гри планувався на платформах нового покоління. Що ж, пам'ятаємо, любимо, сумуємо. А скінчимо основну частину випуска позитивною новиною. Як відомо, минулого тижня компанія Valve відгриміла трьома потенційно революційними анонсами, а наступні сім днів вентилі збирали фідбек щодо своїх пропозицій. Можливо, найвагомішою реакцією на вихід підопічних Гейба на консольний ринок був коментар Microsoft, представник якої заявив, що платформотримач з великим інтересом спостерігає за пропозиціями Valve. Не затягнув із реакцією і ветеран індустрії Кен Левін, який інтерпретував анонс SteamMachines тенденцією до відкритості на ринку. Автор BioShock переконаний, що Ньюел і команда чітко знають, чого вони хочуть, і сам хотів би якомога швидше розпочати з ними співпрацю в цьому напрямі. Без належної долі ентузіазму не залишився і анонсований Valve Gamepad. Свою думку щодо нього висловили одразу декілька поважних гравців ринку. Скажімо, автор Super Meat Boy Томмі Рефінес не уникнув порівнянь з еталонним контролером Xbox триста шістдесят, але все ж визнав, що ідея з двома тачпадами і вільним налаштуванням клавіш є дуже цікавою. Ви ж не забули подати заявку на бета-тестування консолей Valve?
І традиційно кілька слів про здобутки PlayUA. По-перше, представляємо огляди педантичної Total War Rome два і веселої Dive Kick. А ще радимо переглянути запуск рубрики «Вітання з минулого» про культову Wasteland. Усі посилання в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Авторитетний портал CNET повідомляє, що Microsoft не припиняє намагатися налаштувати для Xbox One попередню сумісність. Платформу-тримач клопочеться над стрімінгом під кодовою назвою Rio. Представники Ubisoft запевняють, що покупцям Watch Dogs одразу буде доступна мапа ігрового світу. Система мапи буде аналогічною до зразка Assassin's Creed. Надбання всесвітньої мережі стало продовження веб-серіалу Mortal Kombat Legacy. Нові десять епізодів просто зараз доступні на YouTube. Продюсер Gears of War і людина, яка може дозволити собі поквапити Кена Левіна, Род Фергюсон, очолив нову студію ту кей. Жодних інших деталей видавець не повідомляє. На шістдесят шостому році життя відійшов у вічність популярний американський письменник і сценарист Том Кленсі. Саме з-під його пера, нагадаємо, вийшли легенди штибу підрозділу «Веселка шість» та Сема Фішера.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, не давайте плювати собі в борщ і затямте. Ідеальні ігри існують лише у світі без болю і страждань.
I'd be safe and warm, if I was in L A. If I was in L A. California dreaming, California dreaming on such a winter's day. California dreaming on such a winter's day.